Ще одне відео для людей, які живуть на північному заході. Керрі, Керрі, Ілліной і біля Керрі містечко Саус Баррінгтон, Баррінгтон, Керрі. Ми говоримо про МакГенрі, МакГенрі County. У вас вчора трапився величезний град, шторм, вітер і торнадо. Я не жартую, у мене є карта, я можу вам показати це без проблем. Якщо ви живете в тих районах і у вас є дах, якийсь старий, сайдинг, вікна, що би це не було, щось старе або пошкоджене, або ви такі, блін, моєму даху вже десять років, мені цікаво, скільки це коштує. На даний момент шанси ваші отримати це від страхової компанії неймовірно високі, вищі, ніж будь-коли вони були, тому що це рахується National Catastrophe, це катастрофа, окей? Вітер був дуже швидкий, град був дуже великий. І вам це може бути ноль. Я не жартую, ноль. Ми робимо інспекції безкоштовно для вас, консультація по телефону безкоштовно теж. Якщо вас цікаво, пишіть прямо вже. Ми дзвонимо до вас, назначаємо цю інспекцію чи говоримо з вами по телефону, що можна зробити саме для вас, доки є можливість. Чим більше ви чекаєте, тим шанси йдуть вниз. Пам'ятайте, чим більше ви чекаєте, тим більше шанси йдуть вниз, тому дзвоніть, пишіть прямо вже. Номер телефону внизу під цим відео.